Вата Rockwool Plus. Дуже гарна вата. Спочатку відкриваю одну сторону, другу сторону, а потім центральний. Хочу показати, що відбувається з ватою. Ось вона сама далі відкриває упаковку. Допоможемо їй. Отак от. Набирає свого об'єму. Тобто тут в упаковці є десять штук. два, чотири, шість, вісім і десять. Ось воно ділиться. Залишити деякий час, вона ще набере свого об'єму. Буде її товщина десять сантиметрів. Для того, щоб нею заповнювати між кроквами, я даю півтора сантиметра до плюсу. Тобто ширина шістдесят один шістдесят два з половиною. Ширина крокви шістдесят один між кроквами даю шістдесят два з половиною. Ось так виглядає перероблений мною мансардний простір. Вата сидить щільно, ніяких поривів ніде немає. Стики між ними також щільно сидять. Ось тут видно стик. Ось тут другий.